Блін! Господи, тут же ж калітка, тут же ж калітка. Отвічаю, ви, напевно, зараз сиділи і думали: бляха, пацан, 10 хвилин ти тупиш як даун і не бачиш калітки. Ааа! Здоровенькі були, друзі, з вами, як завжди, Падон, і ми сьогодні починаємо гру, яка називається Little Nightmares, або Маленькі кошмари. Дуже шикарна гра, насправді, яку анонсували приблизно ще в вересні 2016 року, яка мені дуже заїлася в душу, і дякую своєму підписнику Оресту Лозі за те, що ти позичив мені цю гру. Це, блін, просто шалено, круто, вау, мега прикольно. Я дуже вдячний, це шикарна гра. Коротше, словом, це гра про ваші дитячі кошмарчики, можна так сказати. Гра, здається, яка має бути якимось або платформером, або що, я не знаю, я толком сильно не знаю, як вона має реалізовуватися, але виглядає вона типу як збоку 3D, не 2D, коротше кажучи, щось в стилі Unravel, але про жахи, кошмарчики і так далі. Це цікаво, це, блін, шикарна нова гра. Починаємо! І дякую вам за ваші фан-арти. Мені дуже приємно завжди, коли ви робите мені якісь фан-арти. Друзі, це шалено. Дякую, друзі. Отже, початок. Це відеоролик якийсь? Я без поняття зараз, от в цей момент, що тут коїться. Наскільки я знаю, гра взагалі не дає нічого зрозуміти. Це так, як Майнкрафт, ви починаєте гру, і ви не знаєте, куди йти, для чого йти, навіщо ви тут взагалі, і тощо, нічого гра не пояснює. Це... Уа. Окей. Я маленька дівчинка, яка спить в чемодані, як життєво, це прямо все з мого життя списано. Маленька дівчинка і спить в чемодані. О, вау, це в нас, я так розумію, камеру рухати. Ух ти, дуже-дуже дивне керування. Давайте тоді, можливо, на геймпаді будемо бавитися. На геймпаді, та, мабуть, це буде зручніше бавитись. Але, як бачите, тут не так, як у Unravel, тут можна бігати і вперед, і назад, тобто ви бігаєте... Вау! Я маю запальничку? Офігеть. Що я ще маю? Не знаю, більше нічого не маю. Окей, якщо я запалю тут... Вау, дуже гарна гра світла. Все дуже гарно зроблено. Ну що ж, це буде наша нова гра, яку ми будемо проходити 15 тисяч років. Насправді жартуємо і пройдемо швиденько. Або ні. Так, це точно нам пригодиться. Гра обіцяє бути нібито кріповенькою, але водночас атмосферною. Хоча так, кріпово і атмосферно це один одного не виключає. А може я підпалити цю штуку? Вау, я підпалив це і... Ага, і це було збереженням. Я так собі просто подумав, блін. Але тут зовсім навіть немає вказівок, якою кнопкою що робити. Чорт забирай. Наскільки це все... А!
Що взагалі ні одної кнопки не підказують? Я все маю досліджувати сам, чи що? <laughs> Нагинатися цією кнопкою, я так вже зрозумів. Капець! Капець! Класно, це насправді прикольно, мені це подобається. Ви ніби самі пізнаєте весь світ, але з іншої сторони це якось водночас і дивно. Ну, але хай буде. І я можу рухати окремо ще камерою. Це дуже цікаве рішення, я такого раніше не бачив в іграх. Можливо, це пригодиться для того, щоб побачити, що там є попереду, і зрозуміти, чи мені варто. Стоп, а я можу ось цю решіточку взагалі зрухнути? Шкода, що немає кнопки якоїсь воу, швидшого рухання. Стоп, мені здалося, що тут щось. А, це тінь. Капець. Гаразд, гра поки що ніби не кріпова настільки, але все ж уже починає мене лякати, тому що, блін, бо я такий лякливий пісюн, що в мене аж відпав мій цюцюндер. Вау. Стоп, то я якесь суперкарликове створіння, чи це просто все супергігантенне? Ніби в дворфів у World of Warcraft. Навіть немає поняття. Наскільки я розумію, до речі, з опису гри самої. А ці штуки можна від... <gasps> Я щось тут відкрив, чи що я зробив? Що це зараз твориться? Настільки темна гра? Ух. Підпалити швабру я не можу теж? Ну, стоп, а це що за істот іній? Так, я це можу з собою забрати. Класно. І що? Палити я це не можу, напевно, бо я навіть не знаю, якою кнопкою підпалювати щось. Так як такого тут як підпал, чи щось таке немає. О, я знайшов кнопку для бігання! У! Нарешті буде легше ходити! Бо я задовбався ходити так повільно. О, що це таке? Це якось можна відкрити, 100%. Цей замок можливо. Ні, можливо, ось тут є щось. Отже, з опису гри я зрозумів, що ми на якомусь підводному кораблі чи щось таке, підводному човні. І ми маємо звідси вибратись, але проблема в тому, що тут нас будуть спіткати різноманітні наші дитячі жахи. І гра насправді орієнтується на вашу фантазію, на ваші спогади дитячі і то, що... Стоп. За дверима щось. За дверима щось було, ви це бачили самі, я не вигадав нічого, бо я не пісюніні. Якщо я освітлю своєю свічкою, мене, напевно, можуть побачити, правда ж? Це логічно, принаймні. Чорт, керування не надто просте. Ой, треба ловитися з... Йолки-палки. Ей, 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 як... О. Це не вони так просто все, як здається. Так. Зате яка гарна фізика, дивіться, я бігаю, воно прогинається там, де я бігаю. Уху! Круто. 10 років тому ми ще не могли уявити собі, що таке може бути. Стоп! Це не просто ноги, це хтось повішався тут. А може я завішатись за його ноги і вилізти наверх? Капець. Ясно. До речі, все дуже в класному стилі зроблено. Дивіться на ось цю тумбочку, яка просто в такому Як в Пітера Моліньє зроблено, типу, все в таких химерних формах, стилях, око на дверях. Чорт, це так гарно все виглядає і так таємничо і шалено, круто і не... А, я зрозумів, що треба зробити. Вибач, бро, тобі вже не пригодиться ця табуретка. Ну, принаймні не сьогодні. Шкода, що ти помер, але, знаєш, слабодухі люди завжди слабодухі. Закриємо двері на всякий випадок. Я впевнений, що за нами потім може... Ей, двері не хочуть закритися. Що тут так темно? Тут темніше, ніж темно. І тут якась темна... Фу, це кров чи що це? Ха, і насправді я бачу на задньому фоні, що можна вилізти по бачках туалетних. Ось... рівно нікуди? Шалено! Моє улюблене вилізання. Рівно нікуди. А відкрити цей чемодан... Я зміг! Стоп, що? Тут щось пробіглося щойно. Якась малесенька істота. В капюшоні теж. Я, значить, тут не єдиний, хто капюшони любить. О, круто! Офіге! Я не знаю, я просто вирішив сюди залізти. Я цього реально, як завжди, я з вами граю у першому погляді. Так, до речі, це перший погляд. Я запустив гру, я ніколи її раніше не бачив і не знаю, що... Я бачив тільки демку. Демка, насправді, я її дивився на відео, тому що демка була на PlayStation, і я не знав, що ця гра вийде також на ПК. І це дуже круто. Так ось. В демці цього всього не було. В демці був якийсь один рівень з якимось шаленим поварем, але... Ну, до повара нам ще далеко, напевно. Стоп, що? Воу, це що таке? Це п'явка! Нечиста сила. Згинь, паскуда. О-о-о-о-о-о. Я нечайно налякався. Я не помітив, що тут п'явки всюди наверху. П'явки всюди наверху. Це співав Філіп Кіркоров, якщо пам'ятаєте. У нього була така пісня. Ну, в альтернативній реальності точно була. Коли на нього напала п'явка, його вкусила за дупу. А, блін! Завтик! І сам прикол, що збереження пішло якраз в той момент, коли я стрибав. Цікаво, я вмер? Тепер я... Оу, ні. І класно вони придумали, що, типу, якщо ти вмер, то ти просинаєшся десь неподалік. В сраку. Вас. Всіх. Я все сам пройду. І все буде добре. Я не помру. Не помру. Не помру. А, блін, забув. Отут дуже цікаво, що насправді одна кнопка відповідає за стрибання, а інша кнопка відповідає за хапання. І щоб схопитися, кудись залізти, не вистачає одного стрибання. Треба ще хапнутися. О! І тому деколи важко десь схопитися. Це дуже класно. Ну, тобто, геймплей трошечки революційний, якщо вже на то пішло. Я можу віддерти балки? Я можу віддерти балки. Офігенненько. Крут. То. Тініч. Вот, бачите, ця істота побігла. Що це було в біса таке? Я тако. А!
Ой-ой. Уу. Ууу, фу, п'явки, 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 п'явки. І я в якомусь Ай-яй-яй. Яй-яй-яй-яй. Я можу залізти сюди? А! А! П'явки мене схавали. Настільки гігантські п'явки, або я настільки малесенький. Одне з двох. Я не знаю. Напишіть в коментарях, як вам ця гра. 10 з 10, 18 з 18. До кінчиків пальців. А! Воу! Офігеть! Оце вже якийсь спідран. А! Треба взагалі на них не попадатися. Я думав, світло їх буде відлякувати, але ніфіга. І сам прикол, що гра нас зразу кидає в небезпеку. Не дає нам ніяких шансів подумати туди-сюди. Ай-яй-яй-яй. Тобто навіть не було якогось моменту там історії, передісторії чи щось таке. Так, воу, в сраку це місце. А зразу нас кидає в екшен і небезпеку. Це з одної сторони, це дуже круто. Блін, чуть не впав. Стоп, із мене вся ця зелена чорна штука, точніше, вже пропала. <gasps> Збереження. Збереження. Моє улюблене, ти моє збереження. Коли я поруч, тебе нема. І побіг якийсь карлик в капюшоні, педик він галімий. Це, походу, якісь гноми. Але не схоже на гномів. Чорт, нічого ж не видно, що я роблю? Шкода, що коли включається хапання, виключається моє світління. Тому не часто я можу зрозуміти, де я є і чи я вже не помер. Воу, оце небезпечний момент! Капець. Це добре, що я вижив і впав на балку, а не просто куди-небудь. От зараз тут на геймпаді буде важко. Я не знаю, хто грає на геймпаді, крім мене. Той точно тут обісреться. Так, обережно, обережно. Надурив дурака на чотири кулака і з'їв собі пастернака. Добре з медом паляниця. Я жартую, все, погнали. Ну, паляниця з медом насправді, напевно, добре. Дайте дядьку п'ятака. Фух, вау, небезпечно. І настільки темно. Я впевнений, на Ютубі взагалі нічого не видно. Я навіть нічого не бачу, чуваки. Серйозно, якщо ви думаєте, що я тут щось зараз бачу і, типу, просто вигадую, що тут настільки темно. Ви можете подивитись на моє зімружене тіло. На моє зморщені, на мої зморщені моє обличчя. Це означає лише одне. Я постарів! Вау, це ліфт, типу? Я відкриваю світло сам собі. І зараз виявиться. О, я зрозумів, по атмосфері мені зараз нагадує. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Нагадує дуже трошечки Inside. Не знаю, як вам. Хоча по реалізації нагадує Unravel. Погнали! Джеронімо! Джеронімо, Джеронімо, Джеронімо! Супер! Абзац. Гра екшонова, просто Ай-яй-яй-яй, ти хто таке? Стій! У мене багато до тебе питань. Це що, копійка? Це величезна копійка. Що це за істоти?
Неможливо відкрити, гаразд. І чому тут так багато є місць, в яких можна насправді застрибнути, але з іншої сторони, хоча сюди й застрибують, тут нічого толком немає. Тобто, можливо, це якийсь секрет? Клас. Навіщо я впав? Немає поняття. Є шанс, що я вже затупив, але гра, кажу, нічого не пояснює. Не пояснює, чи нам треба шукати якісь секрети, чи ще щось. Поки що ми її досліджуємо і йдемо вперед. Спробуємо знайти вихід, я так розумію, з його підводного човна. Це єдине завдання, яке я прочитав з опису гри, причому. Якби я не читав опис гри, я б взагалі не знав, що тут робити. Що це? Ви бачили? Щось потягнуло величезну клітку. Капець. Якщо ви думаєте, що ця гра страшна, ви праві. Так і є. Але вона по-своєму круто страшна. Це щось особливе. Це, пам'ятаєте, були гра, яку я грав колись, я вже забув, як вона називається. Коротше, теж про дитячі кошмари. Там ми грали за маленьку дитинку, і ми попадали в різні фантастичні світи, де були купа кошмарів. Це було дуже круто. Стоп. А ось і рівень... Ні, це не той рівень, але здається, це рівень з кухнею, який був у демці. Тут зараз буде почварна почвара. Почварнішої почвари, якої ви не бачили ще в своєму житті. Дуже гидотний якийсь шеф-повар, який хоче зварити. О! Ти диви. Якби я не закрив двері, я б навіть не знав, що тут можна. А це я можу потягнути? Капець, тут фактично з кожним елементом в грі можна взаємодіяти, і це дуже шалено круто. Нарешті, дякую, друзі, що ви даєте мені якусь можливість щось подивитися. <laughs> Якусь хоча б підказку, хоча я вже й перед цим зрозумів. У мене часу немає. Я зрозумів, воно зараз включить назад електрику і мене вб'є током. Правда ж? Воно на час. Електрику в студію, бо я нічого не бачу. Оу. Оце знову ж таки... Стоп, а як я з корабля потрапив на дитячу площадку? Що тут в біса коїться? Вау, оце кріпанута іграшка. І я в розміром з іграшку, я взагалі карлик, виявляється. Я, можливо, теж якась істотка невідома. Це важко буде. Хрін поймеш, в якій ізометричній платформі. Так, я зробив це. Але хріна з два. Так легко це зробити. Оу, тут є вихід якийсь. А мені взагалі сюди? Чи це просто один з двох варіантів проходження цього рівня був? Ну добре, чекайте, я огляну кімнату, можливо, це насправді мені туди, але я зробив поспішне рішення. Офігеть, можна зі всім взаємодіяти, це так шалено круто, на! Ге. Я хочу покачатися на цьому паровозику. Тату! Оу, ага. Все ж таки я тут не зможу нічого зробити, бо треба мені насправді відкрити двері до цього місця. Ну і власне мені напевно треба було туди, куди я пішов. А, це електрика, боже, я думав, що це звук, типу, що хтось ходить. Вау, я навіть за це зміг зачепитися. А отак от перелізти сюди. Я підтягуватись пробую, але нема куди підтягнутися. Ні. Так, я тут не впаду хоча б в невідомість.
Камера, блін, я думав, камера буде трошки краще керуватися. Я не бачу, де я зараз вилізу. Окей. З того, що я розумію, мені треба би було щось вимкнути. Але що? Чорт, це треба було супер швидко все рішати. Я зрозумів. Чому ця штука тут існує? Це для того, щоб вернутися назад, якщо ви затупили. Ось, а якщо ви затупили, то ви лошара. Ну, вітаю, я лошара. Ось, наша місія проста насправді. Це треба дуже швидесенько пробігти через обидві дверки. Цю і другу. До якої ми хрін доберемося так просто. Але я постараюсь. Ай-яй-яй-яй-яй! Убили негра. Убили. Та давай пролазь! Та лізь! А! Хух! Останній момент! Чуть не забило мене. Я в шоці. Ці двері можна відкрити? Ні. Якось, я думаю, можна до цих засовів добратися і їх відкрити. Це би було логічно. І ми могли би дістатися до якоїсь цікавої інформації. Ну, з кубиків я хрін складу собі якусь платформу, на яку я зможу застрибати. Для чого ця вся велика територія? Воно для чогось побудовано, для чогось точно. І для чогось якогось дуже секретного, цікавого, і я цього... Хто це був? А, я в тіні зараз. Окей, оце дійсно вже схоже по геймплею. Це око Саурона. Стоп, стоп, стоп. І що я хотів цим зробити? Що я цим докажу? О, є можливість перебігти зараз. Офігеть! Оце реально на Inside схоже. Там теж ж були такі моменти. Та давай, біжи, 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 дурак! А! Ні, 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 я згорів. Я застиг фігурою? Мене спалило око. Якого біса? Що тут коїться? Я вже... Із цього можна врятуватися, як я щойно зробив. Останній момент вообще встиг так. Збереження зараз буде ось тут десь, напевно, я так розумію. Принаймні так виглядає, що ці лампи — це збереження якесь. Вау, по клітках можна лізти, бо тому що це клітки, і вони клітинчасті, і по них можна вилазити кудись наверх якийсь. Блін, це круто. Дуже гарний геймплей. Геймплей саме я зараз хвалю, тому що він цікавий. І сам світ, сама промальовка, все дуже класно, цікаво. І власне, я згадав про цього Моліньє і захотілося аж пограти його найпопулярніший Fable. Ну, блін, насправді, я першу частину дуже люблю і я би її зіграв. Вау. Це, знаєте, це відсилка до того, що під ліжком живуть монстри. І ось знову ж ця іграшка. Але це якась дитяча кімната. Я надіюся, мене нічого не з'їсть, якщо я залізу на ліжко.
І що? А для чого я сюди взагалі прийшов? Це, можливо, мало показати мені, що життя не завжди справедливе і... Ого! Після того, як я по тому чорному пройшовся, за мною лишаються сліди чорні. Офігенно. Круто! Дуже шикарно зроблено. Браво, хлопці, хто це робив? Здається, Namco Bandai! Це ж наші китайці. Тому ясно, чому я подумав, що це Sony ексклюзив має бути. Тому гра трошечки нагадує всякі Silent Hill, власне. <laughs> Клас. Цікаво, насправді, для чого нам була та кімната? Ясно. Так, тікаємо звідси. Воу-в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 оу! Ти що таке? Він сліпий. Отже, єдиний мій шанс — це йти дуже тихесенько. Зате я можу використовувати ось це. Він пішов туди? Ого, мої навіть найповільніші рухи роблять якийсь шум. Це так круто! Дуже класно зроблено. Я розумію, що ви кажете, те, блін, падон, твоя гра якийсь екшен! Що це за хрінь? Але все одно, я, блін, словом, срав пердів, згори летів. Я обіцяв вам, що буде все в стрімах, хріна з два. Ця гра буде на відео, це шален... Стопе. Це реальні діти, ця дитина щойно рухнулась. І там та теж. Що тут твориться? Хто це такі? Для чого ця кімната існує? Я зрозумів, це треба за собою потягнути. Ні-ні, кажу, потягнути. Ну, не тягнеться. Рівновенько. То що я маю тут робити в цьому випадку? Гаразд, йдемо глянемо, можливо, є якесь рішення в цій кімнаті. Все-таки, можливо, я якусь річ можу тут за собою потягнути. Можливо, якісь з цих ящиків, наприклад, ось цей. Ну, логічно ж було би. Я ж можу залізти сюди, значить, і ящик міг би взяти, але він не береться. Жодний ящик. Ой-ой, перший досить нескладний, досить неважкий, досить непростий, точніше хотів сказати. А що, якщо я звідси можу застрибнути? Не можу застрибнути, я хотів сказати, так? Але що, якщо я насправді маю цими кубиками щось собі тут вискладати якусь долю нелегку? <laughs> Ну це ж буде капець важко. Якщо реально мені треба буде по кубиках сюди забиратися, я ж це не зможу зробити. Чисто в теорії. Тут же ж є ручка на тому іншому квадратику, не знаю, як назвати, клітці. Правда? Чорт, я навіть на самі кубики не можу потрапити. А ви мені щось ще кажете. Та чувак.
Блін! Господи, тут же ж калітка! Тут же ж калітка! Отвічаю, ви, напевно, зараз сиділи і думали, бляха, пацан, 10 хвилин ти тупиш, як даун, і не бачиш калітки. А! Я сам в шоці, друзі, вибачайте. Нагинаємося, ідем, і у мене є вода. Попадемо ми в Едем, і у нас там буде крем. Крем від загару, коли у нас багато угару. Бо я люблю Тамару, а Тамара любить мене. Ні. О, у мене живіт заболів? Що за... Що це за приколи? Це все від того, що Тамара мене не любить. А мої метелики в животі, воу, дуже розбурлилися. Розбурхалися. Гаразд. Тамара така жорстока, не хотіла мене полюбити, не хотіла мені розказати, що таке любов. Я її ненавиджу тепер. Та що таке? Слухай, Тамара, ну перестань. Назвемо нашу героїню Тамарою. Хай буде. Це ж наша героїня, бо насправді це не хлопчик. Ну, з того, що я знаю. Гей! Гей, малий! Я голодний, походу. Дай хавку, а? Хавку дай! Дай хавку. Та, дай цей кокос. Дай цей абрикос. О, а як з'їсти? Ясно, я зрозумів, це була не любов, це голод. Часто ми путаємо любов і голод. Є така проблема в нашому житті. Дякую! Хто ти такий? І чому ти там? Йому пофігу насправді, що я тут. Я пролізти до нього не можу. Але нічого. Ми ще тебе врятуємо, працан. Так, я тут розумію, я тут мав повіситися. Круто! Яка позитивна гра. Вона наводить мене на думки. Настільки позитивні, що пора повішатися. Жартую, звісно ж, ні. Нам треба терміново знайти якийсь чекпоінт і зберегтися і зараз випустити це відео. Вау, та скільки ж тут цих поличок. Дуже круто, що нам дають можливість оглянути всю територію. Вау. Вау, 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 вау. Ой, блін. Проблема якраз в тому, що нам цю територію дали оглянути для того, щоб я зрозумів, яким чином куди і далі залізти, щоб зрозуміти, як відкрити ці дерев'яні... Двері металеві, електричні, електродвері, еледвері, елері. Вау, стоп, я можу лазити. Ого, та я просто Tomb Raider 2017 Edition. Круто.
Капець, я би тут вже засцяв 15 тисяч разів. Що ж, друзі, на цьому моменті, коли я зберігся, я думаю, можна завершувати на сьогодні, але ми з вами продовжимо обов'язково дуже скоро на каналі. Блін, я просто в шоці. Стільки ігор останнім часом вийшло, просто нереально. Я не встигаю всі ігри виходити і проходити. Це капець, але квітень, кінець квітня — це просто вибух, а не місяць. Так що, друзі, дякую вам. Якщо вам сподобалося, поставте обов'язково лайк. Якщо наберемо на цьому відео 8 лайків, то буде все кльово. Я навіть покажу вам свій правий сосок. Ось, але все ж, ставимо 8 лайків. О, підписуємося, якщо вам сподобалося, коментуємо обов'язково, і наступне відео ваші 7 найкращих коментарів попаде у відео. Ну, а з вами був, як завжди, Падон, і не забувайте триматися купи, як яйця дупи. Па-па, чувачки!